Кухонна мийка фірми Kroner, розмір якої сімдесят вісім на сорок три сантиметри на дві чаші. Виготовлена з нержавіючої сталі, покрита P V D покриттям, завдяки якому не царапається та не вигорає. Повністю обезшумлена. Товщина каркасу три міліметри, товщина чаші один міліметр. В комплект входить змішувач з витяжним гусаком, двохрежимний, на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, кріплення, два сифони в колір мийки, заглушки. Ціна такого комплекту сім тисяч п'ятсот гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.